Сектор банківських послуг в Україні за півроку з початку повномасштабної агресії потроху адаптувався до військових умов. Аналізуючи роботу банків, у НБУ констатують, що практично всі платоспроможні банки відновили роботу своїх відділень на територіях, на яких не ведуться бойові дії.
Нацбанк відзначає збільшення обсягу коштів клієнтів у банках. Насамперед, це зростання гривневих коштів населення та вкладів бізнесу в іноземній валюті, завдяки чому рівень ліквідності залишався високим, незважаючи на війну.
Станом на 1 липня обсяг коштів населення в банках становив 787 мільярдів гривень, в тому числі частка коштів в іноземній валюті була близько 32% від цієї суми. У порівнянні з 1 квітня кошти фізосіб у банках зросли на 2,5% або на 19 мільярдів гривень. В той же час обсяг коштів корпоративних клієнтів станом на 1 липня сягнув 763 мільярдів гривень, з них 33% кошти в інвалюті. Протягом другого кварталу сума грошей бізнесу в банках зросла на 7% або на 50 мільярдів гривень.
Кошти фізичних осіб, бізнесу та бюджету і надалі залишаються головним джерелом фондування банків. Наприкінці червня їхня частка у зобов'язаннях банків склала 88%.
Проте це лише одна сторона медалі, є і інша, адже зростання ліквідності відбувається переважно за рахунок коштів на вимогу.
Спостерігається тенденція скорочення депозитів фізичних осіб та зростання залишків коштів на поточних рахунках населення. Це результат невизначеності, яку принесла війна.
Так от, звітують у НБУ, залишки на строкових депозитах фізосіб протягом січня-червня скоротилися на 15,5%. Водночас обсяг коштів на вимогу за цей період зріс на 26%. Їхня частка у сумі коштів фізосіб на 1 липня становила 66%, хоча станом на 1 січня вона була 58%. А от частка коштів на вимогу у всій масі тих грошей, які тримають у банках юрособи, за півроку зросла з 80 до 84%. До речі, бізнес активно розміщує у банках іноземну валюту.
Обсяг валютних коштів бізнесу у доларовому еквіваленті за другий квартал відчутно зріс на майже 14,5%, відновившись до рівня, що спостерігався перед повномасштабною агресією.
Але при цьому кредитний портфель банків навпаки поступово скорочується. Обсяг роздрібних кредитів, тобто ті, що видані населенню за перше півріччя, впав на 11%. А от за січень-червень портфель кредитів, наданих корпоративним клієнтам, зріс на майже 1,5%.
За другий квартал чисті гривневі кредити суб'єктам господарювання зросли на 5%, а валютні знизилися на 7% у доларовому еквіваленті. Зростання гривневого кредитування відбулось тільки за рахунок державних банків – близько плюс 30% за квартал. Інші фінустанови мали скорочення чистого портфеля.
За спостереженнями НБУ, зниження темпів кредитування загалом пов'язане із падінням активності позичальників. Зокрема, фізособи з початку війни беруть кредити переважно на поточні потреби. Це невеликі позики від зарплати до зарплати. На автокредитування та на іпотеку попиту немає.
Високі відсоткові ставки та військові ризики негативно впливають на попит на нові кредити. Втім, банки підтримують своїх клієнтів, продовжуючи їм кредитні лінії. Крім того, такі програми, як 5-7-9, допомогли компаніям продовжити свою діяльність у цих складних умовах.
Проте, прогнозують економісти, ставки прискорять своє зростання восени. Банки не мають інших аргументів, окрім як запропонувати клієнтам такі умови за вкладами, які хоча б частково перекриють знецінення їх заощаджень внаслідок інфляції. Отже, банкам нічого не залишається, окрім як накопичувати резерви. Для цього ще є час. Експерти вважають, що пік неповернення кредитів припаде на кінець 2022 року. Зростати проблемна заборгованість буде насамперед у тих банках, які кредитували позичальників, чий бізнес зруйнований внаслідок бойових дій або чиї активи опинилися на окупованих територіях.
Втрати від кредитного ризику зростатимуть, і банкам доведеться визнавати збитки, пов'язані з несплатоспроможністю позичальників та зростанням проблемної заборгованості. При цьому НБУ не забороняє банкам проводити реструктуризацію позик, якщо така процедура сприятиме нормалізації боргового навантаження клієнтів. Втім, всі ці заходи неминуче вплинуть на прибутки банківського сектору у бік їх зменшення. Але якщо банки будуть готові до кредитних збитків, це значно підвищить стійкість банківського ринку та дозволить уникнути хвилі банкрутств.
Тож регулятор попереджає банки про необхідність пристосуватись до нових бізнес-моделей у поточних умовах, тим самим зберегти свою операційну прибутковість. Марія Соловйова та Світлана Бреус, Харьковские известия.